Рекомендації я запитуюсь. Які рекомендації люди питають? Тут я дзвоню в компанію, питаю, дайте, будь ласка, мені рекомендацію. Питається, ну і що вам розповісти? Як думаєте, що мене цікавить?
Причина звільнення чи
Причина звільнення це буде саме остання черга, якщо буде запитання. Але ну, можливо. А ще?
Ну, чи людина вміє виконувати завдання, чи вона дисциплінована.
Так, як вона організована, тобто як вона організується. То от я дзвоню, питаюся, ви мені про цю людину розкажіть, їй треба ставити дуже детальне завдання, чи вона може самоорганізуватися? Оце єдине, що насправді мене цікавить. Якщо людина каже, що, знаєте, в основному, каже, я йому ставив дуже загальну задачу, ну, а він адекватно для себе це все пояснює. І ми розійшлися там, ну, не буду пояснювати причину, але нічого поганого сказати не можу. Це буде нормальна рекомендація. У нас на ринку не прийнято, та в принципі в світі також, не прийнято давати відверто негативних рекомендацій. І, чесно кажучи, я ніколи не вірю негативним рекомендаціям. Таким, ну, відверто негативним. Тому що, як правило, ну, я розумію, що це про зумисність, що це робиться зумисно для чогось. Це для мене не буде ніяким аргументом. Але якщо людина самоорганізується, що їй треба все детально пояснювати, то це для мене дуже важливо. Тому що, ну, тяжко мати в компанії людей, яких береш за ручку і водиш всюди. Ні, ну перший тиждень я всюди показую, це називається перший тиждень роботи в компанії людини, це називається дитячий садочок. Я показую людині, де є кухня, де є каса, де є туалет, де є його робоче місце, де є вхід, де є вихід, де є його карточка, як карточкою користуватися необхідно. Я все показую. Це нормально. Але якщо це триває вже більше місяця, це ненормально. Тому будьте швидше людьми самоорганізованими, а не людьми, яких приймають на роботу і потім водять.